Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали у Бравл Старс і забирали сразу сімсот п'ятдесят коїнів з грома. Тому що саме сьогодні ми, скоріш за все, пошуруємо на якийсь прикольний режимчик, що то типу ламання сейфу на громові. Мені здається, гром буде доволі таки непоганий, хоча, хоча тут буде теж дуже хороший челікс, наприклад, Ембер. Ембер буде дуже-дуже непогана. Правда, де вона, я особо не пам'ятаю. Десь вона є. А ось сьо. Ну, блін, даже не знаю, даже не знаю. Хто в нас ще дуже класно би ламав? Кольт би дуже класно ламав, Ріко б дуже класно ламав сейфа, бо в грома демеджа якось буде не вистачати, поняв? Така в мене якесь розуміння, но можна попробувати за грома чисто вальнути, тому поїхали. Поламаємо сьогодні сейфів багато, напевно. Попробуємо розвалитись. У нас, правда, тут уже в соло не вийде тащити. Кстати, Чак тут, скоріш за все, доволі непоганий. Прикинь, можна їздити просто і ламати сейфа. Ну, чорт його пойми. У мене є гаджет на три пулі сразу, тому ми його беремо і отако закидуємо, напевно. Щоб конкретно розу винести, щоб пройти тут центр. І отако будемо пробувати накидувати. Так, грому, броку, щоб він там особо не бігав. Так, матрас у них якийсь вообще нубчик. Візьму гаджет, запульну ось так, запульну ось так. І big boom зробимо. <laughs> У них уже п'ятдесят відсотків нема. Так, там ульта прилетіла брока. Оце ну його в баню. Поїхали ще позакидуємо. Щас гаджет откидешся, опять туди заплюну три патрона. Та й буде норм. Матраса сразу виносимо, ще три патрона закидуємо, і база поломана максимально легко. Гром насправді дуже непоганий, мене вже й показує як супергравця, бо я там <laughs> задамажив капець жесть. У мене двадцять чотири тисячі демеджа все на все, чотири кіла, але мега швидесенька каточка просто. І мінус чотири кіла я дав. Це дуже хорошо, тому що цей квест на кіли треба якось виконувати. Надо прям дуже хорошо його виконувати, тому погнали. Ну і плюс на громові кубків підкачаємо. Бо гром насправді пацик такий серйозний. Так, отут уже серйозні пацики. Діамантова, золота ліга, ти поди на них. Щас подивимося, що вони можуть. Сразу беремо гаджет, щоб е, кидешився новий. Закидаємо по спрауту. Спраута ми виносимо. Поки там пацики туди-сюди, то я отако зроблю сразу. Так, попробуємо спраута розвалити. Не знаю, чи в мене вийде особо з цим впоратись. Так, тепер отако роблю. І закидую сразу три снаряда туди. У нас поки база ламається, це дуже погано, тому що нам треба не просто їхню зламати, а ще й свою задефати. Но з нами Джесі. Я взагалі не розумію, як Джесі не може нормально дефати. Хоча Джесі, ну, типа, дуже жорстка. А у них Драко. Цей теж пацик серйозний. І він тупо ламає сейфа стоїть. А наша Джесі стоїть, втикає, вона нічого не може зробити. Давай отако попробуємо зробити. Ну просто диви, що дракон робить. У нас дві тисячі хп тут. Ну в Джесі є ульт. Отако робимо. От робимо так. Дракона треба винести по-любому. Мене вбивають, на жаль. Джесі там вроді когось убила. У них двадцять дев'ять відсотків, у нас три відсотки просто база.
Да, ну дракону я нічого на, на ближніх дистанціях не зроблю. І винесе він нам сейфа максимально швидко. Прикинь, у нас Джесі була, яка могла в соло сламати сейфа, але вона нічого не зробила. На жаль, на жаль. Ну, сім кілів я дав, чуєш? Блін, я опять щас цією Джесі піду в гру. Капець. Оцього я не дуже хотів, якщо чесно. Не знаєш, де з кайфом пограти в Майнкрафт, без нудних правил та донату, який дає змогу нубам включати креатив, тоді тобі на мій сервер в Майнкрафт, а саме на LuxorCraft. Це сервер, на якому відбувається повна анархія, де можна гріферити будь-кого, де можна підірвати базу ворога, навіть якщо її заприватили. Тут тобі в розвитку допоможе тільки Саньочок, точніше я, який розкаже, що тут і до чого. Також є скупщик, якому можна продавати купу ресурсів, аукціон, на якому ти можеш продати свої ексклюзивні яйця, і не тільки. Зібрати купу спавнерів, щоб побудувати мегафармилку. Ставай все сильнішим, не можеш сам, об'єднуйся в команди, створюй клани, знищуй босів. Вбити його не так складно, проте вибратись потім з ПВП арени неймовірно тяжко. Залітай разом зі мною на мій сервер LuxorCraft і покажи всім, хто тут красавчик. I P та версія на екрані та в описі під відео. Бо Джесі в нас якась трошки странна. Поїхали, потестимо. Попробуємо зробити ось так, сразу. Демеджа трошки вкинули, але небагато. І треба сразу розвалювати оцих пациків, які тут хо- хочуть тусуватись, але їм тут тусуватись не обов'язково. Отако, типа. Отако сразу джина винесем. Так, цей напльовує, гамнюк. Гаджета сразу туди. Так, щоб з пациками трошки розібратися. Отако попробую зробити. Щоб помогти нашим пацикам. Так, турелька воно в кущах стоїть, напльовує, поняв. Аби вона ще гаджетом її прискорила, було би взагалі суперово. Отако запльовую теж і ламається той сейф максимально швидко. Бо Джесі поставила просто турель правильно. Їй би ще гаджет на прискорення тої турелі. А, в неї був цей гаджет, вона дамажила тоді. Ну все, нормально. Все тоді хорошо. І я одного тільки вбив. Все то на все, блін. Надо ще й кіли робити. Ще сто кілів, з ума зійти, прикинь, сто кілів навалити. Це буде капут. Так сразу гаджет, сразу туди по пацикам. А, стіни гамнюки поставили, ти поняв? Давай попробую якось так зробити. Сразу піднакидаю чуть-чуть. Отако якось роблю. Пробую, пробую дамажити, вбивати. Джесі турель поставила, дуже непогано. Мій плівник все-таки в команді. Но сейф уже поломаний. Максимально швидко ми їх ламаємо, ці сейфи. Один раз, правда, звісно, по галімому. Но Джесі, походу, вже поняла, як їй качатися. <laughs> І нормально, нормально. Даже вінстрік уже хоч якийсь не якийсь появляється. Бо нам треба жесть як багато перемог. Ну і само собою грома ж викачуємо. Задовбали. Грома треба качати жесть. Так, отако трошки порозкидувати їм демеджа. Пробувати зробити щось типа такого. Винести Беррі. Ель Прімо там щас буде чудити, і я появлюся, а Ель Прімо мене просто знесе. Бо він ось дуже жирно ламає базу, просто. Щас попробуємо йому щось тут придумати. Ну тут і не тільки Ель Прімо чудить. Ще Беррі прийшов, но Беррі ми винесли. У нас є біта, яка може, по ідеї, щось з ним зробити. Ну ми його добиваємо, хорошо. В соло! Ель Прімо надамажив капець. Ель Прімо нельзя сюди пускати, чесно кажучи.
Отако попробуємо зробити. Ми його почти виносимо. Хорошо. Нам да щоб. А, Джесі не пішла з нами, чуєш? Ель Прімо просто в наглу біжить ламати сейфа. Так, ну я думаю, вони з ним розберуться, в нього там чотириста хп осталось. Ні, вони з ним не розберуться, вони його тупо загубили. Но ми всі разом ламаємо швидше, ніж вони, я впевнений в цьому. І все, хорошо. Да, без Джесі не прикольно. У нас клоун вісім тисяч демеджа дав, Біта вообще тринадцять. Короче, безтолкові зі мною чели були, я не хочу з ними грати. Забираємо п'ятдесят коїнів, ще тридцять чотири кубаса сюди на базу. І тисячу X P, давай. сорок шість левел, кредити, хотлі. Супер, супер. І скін на Френкіча. Ну, у мене є, звісно, класний скін на Френка, но цей теж хай буде. Бо я ж Battle Pass беру не тільки для того, щоб скіни получати, а для того, щоб багато коїнів, кредитів, всього-всього, щоб можна було хоч щось купляти толкове. І щоб можна було кайфувати. Бо в мене є двадцять п'ять тисяч коїнів, я би міг когось прокачати, звісно, но качати мені треба настільки багато, що аж навіть не знаєш, з чого й почати. Даже тупо і не знаєш. Но. Но, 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 я оце думаю, ким би я ще хотів би базу поламати. І нічого в голову не приходить, тому давай качати грома. Дальше, дальше і дальше. У мене все-таки на нього одинадцята сила. Хочеться, звісно, на нього ще й гіперку, але на нього нема тупо гіперки. Просто тупо нема. Ну була би прикольна гіперка, коли кидаєш ульту, виривається оця велика бульбашка, розчетверяється вона, і ще з остальних кусків ще четвертаки такі вилазили. Оце було би класно. Це було би обалденно. Так, закидаємо туди пару снарядів. Не попадаємо ними ні чорта. Спайк, кстати, може нормально дамажити. Барлі теж, кстати, може сейфа того бити капець швидко. І я лопаюсь. Барлі буде так, знаєш, їх контрити трошки, бо вони будуть пробувати до нього підійти, а він буде напльовувати, того треба його підловити. По-хорошому отако заюзати гаджета і попробувати щось придумати. Там Чак сидить з ультою. Що він там робить, чорт його пойми. Ну ми отако попробуємо закинути. І я ще й гаджетом закидаю неправильно. Так, давай ульту. Великий бум, так сказати. Так, у нас Дженет там ще теж тусить, крутиться. Так, давай запльовуватись. У мене є ще гаджет, давай отако. У них тридцять відсотків, у нас трошечки більшечко. Так, барона ми лопаємо і запльовуємося далі. У нас все хорошо з цим. Все, сейф поломано. Дуже швидко я ті сейфи ламаю і кіли помаленько теж набираю. Так, з цією Джанет не сильно хочеться грати, тому давай просто заново стартанемо і не будемо паритися. Let's go! Так, сразу гаджет. З нами Брок, кстати, Пенні. Нормально. Давай отако їм туди запльовуємо, щоб вони трохи по- поочманіли. І будемо помаленьку, потихеньку сюди накидувати далі. Ульту будемо держати, для того, щоб коли в них спаде оцей захист, я її закинув. І може когось нею піддамажив. Ось шарф.
Блін, га- юзанув гаджет і не стрельнув чогось. Пенні не стріляє по ньому, я поняв. Пенні чиле. Ну, шарф буде просто щас ламати і все. Шарф просто щас зламає, ми йому нічого не можемо зробити. У мене є ульт, але я не хочу його тратити. Пенні по ньому не може попасти якогось чорта. Брок у нас помер там на базі в них. Так, гаджет сразу юзаю. І викидаю його в молоко, я поняв. Ну, викину хоч ульту, може, шарфа приб'ю. Хорошо. Так, Карла теж ми виносимо. І давай сразу напльовувати туди. Отако попробую зробити. Тобі отако попробую зробити, щоб сразу засейвити. Обалдеть, тут Карл. У нас двадцять п'ять відсотків, у них п'ятнадцять. У нас у Брока є ульта, но Карл убив Пенні. І прийшов шарф, все, я поняв. Ну, коротше, зараз і нам і доламає. Ну, в них теж падає трон. А, у нас Брок помер. Да. два відсотки в них лишається, бо в нас Брок помер, просто помер. Жесть. Ну, опять я старплеєр, але програли, програли гру, на жаль. Бо не все залежить від мене, не все залежить. Я, звісно, теж дамажу ту базу, але не так сильно, як хотілося би. <laughs> Let's go, let's go. Щас попробуємо щось придумати. З нами Ріко, Сквік. Можливо, діло буде якесь. Так, сразу туди тройний постріл, щоб винести пациків. Отако. Туди ульту. Сразу, ну, ульту можна було, звісно, не давати. Отако зробимо. Трошечки поховаємося від них і будемо настрілювати. Ну, треба і їм трохи туди понастрілювати, щоб чели задамажені туди їхали. Давай атаку. Нормально. Трохи застріляв. У них тут тридцять дев'ять відсотків, у нас вісімдесят два. Так, сразу цього Отіса винести. А, Барліка б теж винести, ну тут ще турель ця галіма. Турель давай лопнемо. Давай отако зробимо. Обалдеть, там ще хтось живий бігає в тих кущах, ти поняв? Пенні вижила, нам виносять базу вообще жорстко. Обалдеть, у нас нема хп в бази. Блін, не попадаю. Не можу задефати, не можу задефати, вони просто біжать, щоб вдарити в базу. І він добиває базу. Обалдеть. Ай, невезуха вже за грома тут далі валити. Давай попробуємо когось соліднішого взяти, хто зможе нормально бити базу. Хто зможе не просто, знаєш, тако, типа, і дамажити сильно, а хто ще й базу зможе крепко бити. Я думаю, що цим спорається Кольт дуже хорошо. Щас попробуємо. Вообще, Джесі тут супер класна, но в мене на ній вже тисяча кубків і нема сенсу на ній особо грати. Тому що всі кубки, які я нафармлю, пропадуть потім. Тому на ній нема сенсу взагалі рубашити. Щас попробуємо щось придумати. Тут уже все-таки кубків у нас більше на аккаунті на цьому. Тому тут будуть уже солідніші пацики рубашити.
Наприклад, Пейпер мене вообще вже дубаса і не дає підійти. Тут ще Спайк, який мене щас виріже просто. Ну я його хоч розмінявся з ним. З нами є Джесі, але вона не може підійти, їй не дають. Вона то може і хоче, але не може. Так, одного виніс, мене теж трошки піддамажили. Спайк у них такий собі, типа не супер жирний. Такий слабенький, чесно кажучи. Давай попробуємо тако зробити. Отако просто починаємо робити анігіляцію цього сейфу. І все доволі таки непогано. Турель там б'є. Так, треба дефати. Чорт я пойме, де той спайк, не можу по ньому ніяк попасти. Там Чак поїхав і доламав просто базу. Хорош, нормально. Винесли, так сказати, кубаси підняли. У мене ще андердог. Андердог. А, там, походу, у всіх кубків було дуже багато, поняв? На аккаунті у мене, типу, саме менше кубків, того мені й дали цю тему. Жесть. <laughs> Типа аутсайдера. Оце серйозно. Ладно, поїхали ще. Погнали. Надо що-то придумати. З нами Джуджу, Нані. Так, у них Джесі, і у них не просто Джесі. У них, е, так сказати. Так, я її хоч убив? Да, вбив, бо я щось таки не поняв, вбив я її чи ні. У них Джесі солідна. Так, нажимаю гаджет, давай когось винесем. Чи може сразу базу просто? Ну, мене теж лопнули. Щас піду на базу, бо наша база прям капець щас сипеться. Під турелькою. І під Карлом. Так, отдаю ульт, конечно, но базу вони нам поламали прям жесть як сильно. Надо підхилитися чуть-чуть і сразу йти в напад. І виносимо цю базу геть. Хе-хе-хе, бо я, ну, Кольт такий, знаєш, солідний пацик, ну я особо демеджа багато не наніс. А ні, я саме більше наніс демеджа при тому всьому. Лол. Я думав, я наоборот саме менше наніс. Ну, непогано, непогано. Потихеньку, помаленьку, кубаси, знаєш, тако підходять, підходять, качаються, рубашаться. Оце мені подобається. В общем, на цьому, друзі, напевно, будемо завершувати. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайки. З вами був Санчелос і всім пока-пока.